Вітаю вас, дорогоцінні друзі! Це програма «Добра новина», з вами Богдан Демборинський. І сьогодні поговоримо про те, яким чином молитися, щоб зцілитися. Це така тема цікава, і вона досить в повній мірі висвітлена в Писанні. Подивимося зараз на підставі Писання, яким чином це все відбувається, як це відбувалося в служінні Ісуса, яким чином це відбувалося в служінні апостолів. І також я поділюся з вами, яким чином це відбувається в нашому служінні. Ми практикуємо служіння зцілення вже понад 20 років. Бачили за цей час тисячі і тисячі найрізноманітніших чудес. Це відбувається як на безпосередніх служіннях, так і через інтернет, через молитву по телефону. І також люди отримують зцілення, навіть коли переглядають наші передачі. Недавно одна жінка написала в повідомленні, в коментарях, <clears throat> що вона звільнилася від панічної атаки. В неї почалася панічна атака, вона вже від цього страдала десь більше року, депресія, панічні атаки, і тут чергова панічна атака. І вона десь в Ютубі знайшла наше відео, там якраз на цю тему. Вона почала дивитися, вона слухала уважно, і десь посередині трансляції вона зрозуміла, що з нею вже все в порядку, цей весь страх відійшов, серце працювало нормально, дихання нормально. Вона прийшла в спокій, в мир, і слава Богу, людина отримала своє чудо, просто переглядаючи відео. Ще одне цікаве повідомлення сестра написала, також слухала нашу передачу, а в неї з дитинства була якась проблема з диханням через ніс, і коли вона швидше починала говорити, то голос змінювався настільки, що важко було зрозуміти, що вона говорить. І їй не вистачало повітря, вона не вспівала вдихати необхідну кількість повітря. І ось вона дивилася нашу передачу, і після цього вона почала сама за себе вже молитися. І вона відчула, що там щось змінюється в носовій порожнині. Таке враження, вона пише, що носові проходи розширилися. І це було настільки для мене незвично, що я можу чітко вимовляти слова, і мені нічого не заважає. Бог мене зцілив. Алілуя! Приємно завжди чути такі речі, це прославляє Бога, це говорить про те, що Він сьогодні продовжує чинити, творити чудеса, Він не змінився. Слава Богу за Ісуса Христа, який переміг смерть, який переміг диявола, який переміг гріх, хвороби. І Він сьогодні дає нам з вами владу над бісами і над хворобами, щоб їх виганяти. Ви пам'ятаєте, там в Євангелії від Матвія, 10 розділ, перший вірш, там Ісус збирає своїх учнів, 12, і дає їм владу над всіма бісами і хворобами, щоб їх виганяти. Тобто учні Ісуса Христа отримують владу над бісами і над хворобами. Не просто, щоб знати про них, не просто, щоб говорити про них, а для того, щоб їх виганяти. Яким чином це відбувалося? Яким чином це відбувалося в служінні учнів і в служінні Ісуса Христа? Ну, от я вам зачитаю, наприклад, з 8 глави Євангелія від Матвія, коли до Ісуса, з самого початку, коли до Ісуса підходить прокажений. І він падає на коліна і говорить: «Господи, якщо ти хочеш, ти можеш мене очистити». А Ісус простягнув руку, доторкнувся до нього, кажучи: «Хочу, очисться». І можна сказати, що Ісус помолився за зцілення прокаженого, ну, як в нашому теперішньому розумінні. І він негайно очистився від прокази. Негайно очистився від прокази. Тобто весь цей процес зцілення зайняв буквально кілька секунд. І сталося це тому, що цей прокажений вірив в те, що Ісус може його зцілити. Тобто Ісусу вже не потрібно було його довго переконувати, він вже був готовий. І взагалі люди, які приходили до Ісуса, вони вже були переконані. Там за рідкісним винятком, коли Ісус зустрічав якихось випадкових перехожих, і то цілком імовірно, або з досить високою долею імовірності я можу розраховувати на те, що ці люди вже чули про Ісуса, тому що інформації було досить багато, чудеса відбувалися всюди, і люди про це говорили, тому що це було дуже незвичне. Хоча для євреїв це би мало бути звичним, тому що в Старому Заповіті там маса випадків зцілення, особливо в служіннях пророків і в служінні Мойсея. Але з часом потихеньку, як і, на жаль, в християнстві, це все десь кудись відійшло на задній план, і все було замінено просто якимись обрядами, церемоніями, формами якимись служінь, а служіння в силі Божій кудись зникло. І слава Богу, що в наш час це все відроджується, відновлюється, і люди, які вірять в Ісуса Христа, вони починають собі це нагадувати і знаходити це, знаходити на сторінках Писання. Свого часу ми з моєю дружиною багато часу провели над дослідженням Писання. Ми хотіли розібратися в цих всіх питаннях, вияснити, яким чином це все відбувається і чи може Бог взагалі діяти через нас. І коли ми побачили по Писанню, що ніяких перешкод з його боку немає, що все, що для цього потрібно, просто вірити, робити згідно того, що написано, і ми будемо бачити чудеса. І коли ми перший раз поїхали самостійно, вже без старших служителів, просто самостійно, нам було трохи незвично, трохи страшно, тому що ми цього ніколи не робили. Завжди, якщо ми десь молилися за хворих, Ну, то це було десь в церкві під час служінь. Іноді, звичайно, ми робили це вдома, але ми не були на той момент впевнені, хоче Бог чи не хоче. І коли ми молилися за них, то ми казали: Боже, зціли цю людину, якщо на то є твоя воля. От тоді наша молитва за зцілення, вона звучала так. Ну і ми там ще багато чого іншого говорили. А в 6 главі від Матвія там Ісус звертається до своїх учнів, коли вони просили його навчи нас молитися, то він там таку фразу цікаво говорить, 7 вірш. Коли ж молитесь, не говоріть зайвого, або не будьте багатослівними, як язичникам, які вважають, що за своє багатомовство будуть вислухані. Тобто, коли ви молитеся за зцілення, то кількість слів не має значення. Тобто, зцілення не станеться тоді, коли ви багато слів скажете. Коротка фраза Ісуса «хочу, очисться», і прокажений, невиліковна хвороба, прокажений очистився вмить, написано. Пам'ятаєте, іншим прокаженим, там 10 прокажених, коли до нього підійшло одного разу, і він їм сказав: ідіть, покажіться священникам. Він навіть нічого іншого не говорив, просто сказав: ідіть і покажіться священникам. І це було на той час досить, це був виклик, можна сказати, тому що до священника йшли показуватися ті, хто мали проказу, вони йшли до священника вже тоді, коли на їхньому тілі прокази не було. І для цих 10 прокажених просто отак от посеред дороги розвернутися і піти до священника, то це був крок віри. Тобто вони повірили Ісусу, що це потрібно зробити. Хоча вони знали, що по закону вони можуть робити це тільки після того, як їхнє тіло вже повністю чисте. Тобто це був крок віри. І я недавно молився за одну жінку, в неї був поліартрит, досить така складна гостра форма, болі страшні, вона вже якийсь час, кілька місяців, вона не ходила, вона лежала. Десь там була стресова ситуація, хтось з рідних помер, в неї на руках, вона дуже сильно собі взяла то до серця і скрутило настільки, що вона все тіло боліло, і вона вже не могла нормально навіть вставати на ноги. Ну, вона то могла, але це було їй дуже важко. І ось я з нею поговорив там кілька хвилин, і потім я просто коротко помолився. В ім'я Ісуса нехай відновлюється нервова система, суглоби, імунітет, біль нехай виходить. Амінь. Все.
10 секунд. І після цього я говорю, а тепер вставайте і ходіть. І вона пробувала мені щось заперечувати, але потім погодилася зі мною. І важко було навіть сісти на ліжку, і важко було опустити ноги на підлогу, а вже казати про те, щоб встати, це було ще важче, тому що це все супроводжувалося не тільки блокуванням суглобів, але біль нестерпний. І ось вона встала, вона почала ходити, в неї там пальці на руках почали рухатися, щось там почало вирівнюватися, деформація почала кудись зникати. І алілуя! І не потрібно було мені годинами її промолювати, там, ланцюжок молитовний збирати, чи по церквах оголошувати, щоб за неї помолилися. Тому що ми з вами, якщо ми служимо хворим людям, то це не залежить від кількості тих, хто служить. Ніде не написано, що для того, щоб зцілити одного хворого, потрібно зібрати 10, 20, 100 чи 1000 віруючих, які будуть за нього молитися. І я часто чую фразу, на зразок того, за мене всі молились, за мене всі церкви молились, і така церква за мене молилась, і така, і така, і така. І там нічого не відбулося, чи там Бог не чув, там, чи от такі різні фрази. Ще раз нагадую, що коли ми служимо хворим людям, це не між нами і Богом, це між нами і хворобою. Ну і також ця людина, яка хворіє, вона також в цьому задіяна. Її участь надзвичайно важлива, тому що якщо людина не згідна з тим, що ви робите, як ви служите, якщо людина не сприймає вас, або вона агресивно до вас налаштована, то я не впевнений, що у вас буде якийсь результат позитивний. Швидше за все, там нічого не станеться. Смиренним Бог дає благодать, написано. Тобто не у всіх випадках, коли ви намагаєтеся послужити людині, вона хоче цього, або вона очікує це від вас, там, чи сприймає вас, чи згідна з вами. І іноді ми з такими речами стикалися, і тоді просто ми не молимося в таких випадках, тому що для чого це робити, якщо людина не приймає. Отже, Ісус сказав коротку фразу до прокаженого: «Хочу, очисться». В іншому випадку, пам'ятаєте, коли опустили до нього паралізованого, якого несли четверо друзів, вони опустили його через крівлю, він сказав йому: «Сину, прощаються тобі всі твої гріхи, встань на твої ноги і ходи. Чи візьми твоє ліжко і йди звідси». Тобто фраза була також дуже короткою, це було одне речення, і воно звучало також кілька секунд. І той встав. Ще в одному випадку з паралізованим в купальні Витесда Ісус також сказав паралізованому: «Встань на твої ноги, візьми твоє ліжко і йди звідси. Йди додому». Також фраза була дуже короткою. Людина, в якої була всохла рука в синагозі, коли Ісус його побачив, Він сказав йому: «Підніми твою руку». Там не було таке: «О Господи, ти чуєш наші молитви, ти бачиш, в якому тяжкому стані цей брат, в нього був інсульт, ми всі страждаємо через це, він страждає, змилуйся, будь ласка, на ним, ми тебе дуже просимо, почуй наші молитви». Ні, там такого не було.
Одного разу, коли Воскресіння Лазаря, коли Ісус там був біля могили Лазаря, то Він сказав: Боже, я дякую, Отче, я дякую тобі, що ти завжди чуєш мене. І це потрібно запам'ятати братам і сестрам в Ісусі Христі, що Бог завжди вас чує. Тихенько ви говорите, голосно, Він вас чує, в нього в порядку, все, в нього нормальний слух. Можете в цьому не сумніватися. І голосніше ви до нього звертаєтеся, чи тихіше, це значення немає. Але в випадку навіть з тим самим Лазарем, Ісус не просив Бога воскресити Лазаря. Бог створив всі закони. Бог створив Всесвіт. Бог дав ці закони. І Бог дав нам з вами в Ісусі Христі владу над хворобами і демонами, щоб їх виганяти. І ми з вами відповідальні за використання тієї влади. Сьогодні зранку розмовляв з однією сім'єю, вони з Росії. І чоловік цей вже мені кілька разів телефонував, дружина його була в реанімації в дуже важкому стані, коронавірус. Вона була в комі медичній десь протягом тижня, апарат цей підключали штучного дихання. Тобто вона була в дуже важкому критичному стані, на грані смерті. Він був стурбований, звичайно, дуже молоді люди. Я кілька разів молився з цим чоловіком за зцілення цієї дружини. Ну, відповідно, і вони молилися, і вони віруючі, і вона також казала, що вона молилася. І ось вона вже вдома, слава Богу, вона нормально, вже значно краще, вже можна сказати, майже все добре. Є ще деякі там такі ознаки немочі. І я з нею розмовляв, там коротенько також за нею помолився. І по ходу, коли ми розмовляли, вона каже, ви знаєте, от я дивлюся, там в неї прибор, мабуть, цей був, який визначає сатурацію. Вона каже, перед цим, як ми з вами говорили, в мене сатурація була 92%. І зараз, каже, я поміряла 95%, тобто в нормі. Піднялася на 3% просто під час коротенької розмови і, буквально 10-секундної молитви. Тобто Слово Боже живе і діяльне. І ви до нього не можете нічого додати. Ви своїм красномовством не можете збільшити його силу, не можете збільшити його ефективність. Ну ніяк. Все, що вам потрібно, коли ви говорите в чиєсь життя чи в своє життя, коли ви говорите проти хвороби чи проти якоїсь демонічної дії, це ваша віра, впевненість в тому, що Бог любить вас, що Він простив ваші гріхи, це дуже важливо, що Він дав вам владу над бісами і хворобами, що той, хто у вас більший, що ви можете наступати на змій, на скорпіонів, на всю ворожу силу, і вам нічого не зашкодить, тому що є християни, я їх зустрічав, які бояться класти руки на хворих, які бояться наказувати демонам, тому що вони очікують, що після цього демони обов'язково нападуть на них, після цього випробування обов'язково прийдуть в їхнє життя. І це ненормально, це позиція страху, це позиція віри в диявола більше, ніж віри в Ісуса Христа, який воскрес. І тут В Євангелії від Матвія, 8 розділ, є дуже хороша інструкція про те, яким чином молитися, яким чином, що говорити, як, в яких випадках. Дуже коротка, дуже така проста, лаконічна. Це історія про зцілення паралізованого слуги сотника. Я люблю дуже цей приклад. Свого часу він мені відкрився в Писанні. І я використовую цей принцип. Ви пам'ятаєте, приходить сотник римський, не єврей, взагалі не жив в синагогах, не родився в Ізраїлі, не обрізаний, не читав п'ятикнижжя Мойсея, не знав Бога. Ну, зараз, можливо, він вже під час перебування в Ізраїлі ближче з цим всім познайомився, і тому він прийшов до Ісуса. Він чітко зрозумів, хто такий Ісус. І він зрозумів, що Ісус має владу. І коли він прийшов і сказав до Ісуса: Господи, слуга мій паралізований лежить і важко страждає. А Ісус сказав йому: я прийду до тебе додому, пішли до тебе додому, я зцілю його. І сотник сказав: Господи, не трудися, я недостойний, щоб ти йшов під крівлю мою. Хоча євреям заборонялося по закону Мойсея заходити до язичника в дім. Тим більше це був не просто язичник, а це був окупант. Це був римський офіцер, який служив римському імператору. І він знаходився на святій ізраїльській землі зі зброєю. І Ісус сказав: я прийду до тебе додому. І сотник каже: не потрібно, але скажи тільки слово. Це віра сотника. Скажи тільки слово. І він не сказав Ісусу: але якщо ти будеш довго молитися, але якщо ми всі будемо поститися, але якщо ми підключимо всі церкви і синагоги, і вони будуть довго молитися. Він сказав: якщо ти скажеш слово, то слуга мій видужає. Чому він настільки був впевнений? І тут от цей принцип, який я називаю формула сотника. Каже, тому що я чоловік підвладний і маю під собою вояків. Підвладний – це означає, що він виконує вказівки команди свого начальства. Він підпорядкований їм, він виконує накази. І знаєте, в армії накази короткі. Там немає, знаєте, якихось таких дуже довгих наказів, і вони в наказовій формі, а не в прохальній. Тобто, якщо начальник звертається до свого підлеглого, то він йому не каже: будьте люб'язні, а чи не могли б ви, а чи не важко би вам було. Ні, там такого немає. Чіткий наказ: іди, роби це, це, це. І сотник каже: я підвладний, і я маю під собою вояків. Тому що він підвладний, він має владу над своєю сотнею. Якщо б він не був підвладний своєму начальнику, він би не мав влади в своїй сотні, він би не був сотником. А тут він виконує накази, він підпорядкований цим статутам воєнним, і він має право віддавати накази людям, які служать в його сотні. Він каже, коли я одному говорю йди, він йде, іншому говорю прийди, він приходить, слузі моєму кажу зроби, і він робить.
Оце от є, як я називаю це, формулою сотника. І там написано, що Ісус похвалив його і привів приклад. Він сказав: я в Ізраїлі не бачив ні в кого такої віри. І сказав Ісус до сотника: йди, нехай станеться тобі за твоєю вірою. В сотника була віра. Його не потрібно було наставляти, переконувати, утішати. І він сказав: іди, і хай станеться тобі за твоєю вірою. І сотник повернувся і пішов. Сотник не казав: а ти молитися будеш? А що, вже все? Скільки разів я чув, коли ми молилися за хворих, і ми молимося коротко. І люди здивовані казали: а що, все? А ви вже більше не будете? Ну, а ще, ну, а довше трошки, у мене ж такий діагноз, мені ж таке сказали. Та яка різниця, що вам сказали? Яка різниця, який у вас діагноз? Значення має тільки те, що Христос воскрес з мертвих. І якщо ви його прийняли, то Він живе в вас. І Він живе в вас зі своєю силою, всією владою, зі своєю могутністю. І в ньому перебуває вся повнота божества тілесно. І ви також маєте участь в цій повноті. Тобто вам належить право користуватися цією Божою повнотою. Його сила в вас. Сила, яка одного разу створила цей всесвіт. Це слово живе і діяльне. Або, як Ісус говорить, слова мої, які я вам говорив, вони є дух і життя. Бо дух животворний. Той самий животворний дух, який одного разу Бог, Творець, вдихнув в ніздрі Адама, коли той ще був зліплений просто з земного пороху. Мертва матерія у вигляді людського тіла перетворилася від одного подиху в живий, надзвичайно складний, досконалий організм. Один раз Бог дихнув. І коли сотник сказав до Ісуса: скажи тільки слово. Одного слова Ісуса було достатньо. Ісус йому сказав: іди, слуга, йди, хай буде тобі за твоєю вірою. В іншому випадку, пам'ятаєте, коли до Ісуса прийшов царедворець і просив за свого сина, який помирав, Ісус йому сказав: іди, син твій живий. В іншому випадку він приходить в дім Іаїра, в якого померла 12-річна донька. І він говорить: дівчинко, кажу тобі, встань. Коротенька фраза, не треба було довго говорити. Згадаємо собі апостола Петра, який приходить в дім Енея, який був паралізований там протягом, я не пам'ятаю, 8 років, здається. І Ісус йому говорить: Еней, встань, Ісус тебе зціляє, постели своє ліжко сам. І той встав. Потім він приходить в дім Товити, яка померла. І він говорить: Товито, кажу тобі, встань. Коротка фраза, 3 слова. І Товита встала.
Павло проповідує в Лістрі, говорить про Ісуса Христа і бачить каліку, який слухає уважно. І Павло побачив в нього віру для того, щоб отримати зцілення. І звернувся до нього і сказав йому: вставай на твої ноги просто. І той встав і почав ходити, хоча був калікою від народження, здається. Інший випадок під красними дверима храму, коли Петро з Іваном приходять в храм, і по дорозі там вони зустрічають каліку, який просить милостині, який вже мав понад 40 років і не ходив від народження. І Петро, звертаючись до нього, говорить: срібла і золота я не маю, але те, що маю, те даю тобі. Це вже досить довга фраза була. В ім'я Ісуса Христа з Назарету встань на твої ноги і ходи. Також це зайняло 10 секунд. І він потягнув його за руку, і той встав. І почав ходити, стрибати, бігати, хвалити Бога. Це те, що ми маємо всередині, той скарб, який ми прийняли в Ісусі Христі. Писання говорить, якщо Він не пожалів Сина Свого і видав Його за нас, Сина Свого, то хіба з Ним не дарує нам всього? І нам потрібна тепер народна медицина чи якась інша, якісь препарати, хімічні, наркотичні, хірургічні інструменти. Чи ми можемо використовувати Слово Боже, яке живе і діяльне, яке здатне проникнути в будь-яку частину тіла і змінити навіть якісь генетичні речі, там порушення, які є в організмі, змінити якісь речі в нервовій системі, в імунній системі, яка неправильно поводиться в своєму тілі і викликає артрити чи коліти, чи якісь там імунодефіцити. Це все в нашій владі. Бог дав нам цю владу. І згідно цього принципу сотника, ви говорите, в будь-якому випадку, в будь-якій проблемі, ви звертаєтеся до проблеми. Або ви звертаєтеся до тіла, або ви звертаєтеся до духа, який за цим стоїть. Так? Якщо там в одному випадку Ісус зустрічав глухого чи глухонімого, і Він наказував: дух глухий чи дух німий вийде з нього. Ви говорите або до цього духа, або ви говорите до хвороби, там, де Ісус зціляє тещу Петра, в якої була гарячка, і він погрозив гарячці. Або написано, поклавши руку до неї, чи доторкнувся до неї. Тобто по-різному було. Але це не було, знаєте, таким дуже багатослівним і дуже довгим. Що там було, це був короткий наказ або до хвороби, або до тіла, або до духа. Короткий наказ з владою. От це все, що вимагається. І тоді відбуваються чудеса. Отже, друзі, якщо ви хочете отримати зцілення чи звільнення, я зараз з вами помолюся про це. Кладіть руку на хворе місце, якщо місць багато, можете зразу на голову класти або на серце, тихенько приймайте, повторювати за мною не потрібно. Просто спокійно слухайте.
Отець, я дякую Тобі за кожного, хто зараз дивиться цю передачу. Дякую Тобі, Господь, за Твою безмежну любов. Дякую Тобі, Господь, за Твого Сина Ісуса Христа. Дякую Тобі, Господь, за Твою зціляючу силу, яка торкається зараз цих людей. І в ім'я Ісуса я беру владу над всяким демоном, над всякою болячкою в їхньому тілі, в тілі цих людей. Я наказую, хай це все забирається геть. Хай будуть зруйновані всякі діла диявола в їхньому тілі, в їхніх душах, в ім'я Ісуса. Хай припиняються запальні процеси, хай зникають всякі симптоми і ознаки коронавірусу, хай відновлюється нервова система, хай припиняється депресія, панічні атаки, хай відновлюється робота органів дихальних, серце хай нормально працює, хай нормально циркулює кров і зміцнюється імунна система. Хай припиняються всякі запальні процеси і всяка інфекція, віруси зникнуть геть з організму. Ракові клітини, ракові пухлини і всякі інші пухлини всіх форм і видів, поліпи, міоми, в тому числі аденома, простати, жировики, нехай зникнуть безслідно в ім'я Ісуса Христа. Хай припиняється біль, виразки, всякі розлади, розлади травлення, розлади нервової системи, нехай припиняються. Всякі психічні порушення нехай припиняються. Демонічний вплив нехай припиняється. Хай зникають всякі ознаки шизофренії, Альцгеймера, Паркінсона, гіперактивності, аутизму. Нехай відновлюється розвиток розумовий, нехай відновлюється мова, нехай відновлюється робота мозку в ім'я Ісуса Христа. Хай приходить мир, радість і повна свобода. Я наказую, нехай зціляється хребет, хай зникають міжхребцеві грижі, хай повністю відновлюються міжхребцеві диски, кровопостачання мозку, спинного кровопостачання м'язів, хай відновлюється в ім'я Ісуса. Капіляри хай зціляються, особливо на ногах, хай там нормально циркулює кров. Трофічні виразки нехай зникають. Деформація суглобів нехай припиняється. Всякі артрити, артрози, коксартроз, артроз колінних суглобів, анкілоз хай припиняється в ім'я Ісуса. Хай зникає клишоногість, плоскостопість, дисплазія кульшових суглобів нехай припиняється, хай відновлюються хрящі, зв'язки, кістки після переломів нехай відновлюються в ім'я Ісуса. Система травлення нехай зціляється, алергія всіх форм і видів, в тому числі діабет, нехай припиняється. Залежність хімічна, наркотична, алкогольна хай припиняється, медикаментозна нехай припиняється. Всяка інша, комп'ютерна в тому числі також. В ім'я Ісуса нехай приходить радість, мир і повна свобода. Амінь. Якщо я не назвав ваш діагноз, то це все рівно входить в зцілення всього організму. Будьте зцілені, будьте здорові в ім'я Ісуса Христа. Почніть себе перевіряти. А також я ще нагадую, нехай зір також зціляється, і слух, і тиск хай нормалізується. Амінь, друзі.
Досліджуйте Писання, вникайте в Ісуса Христа, відкривайте Його в собі, ідіть, проповідуйте Євангелію, зціляйте хворих, воскрешайте мертвих, очищайте прокажених, виганяйте демонів. Даром отримали, даром давайте. Бог вас хай благословить. До наступної зустрічі.